Привіт! Запрошую вас на чарівний канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного перегляду!
В самому серці саванного царства, серед високих баобабів та шелестливих трав, народилося маленьке левеня на ім'я Ларс. З самого дитинства він був не таким, як інші левенята. Поки його братики й сестрички гралися біля лігва, Ларс сидів на пагорбі і дивився далеко-далеко, туди, де небо торкалося землі. Він слухав вітер і вигадував історії про далекі землі, чарівні ліси, засніжені гори та моря, які шумлять, як казки. Його мама левиця Лума часто говорила: «Ти в мене мрійник, мій Ларсе». Тато, могутній лев Руган, лише посміхався і казав: «Нехай подорожі приходять до нього у снах». Але сни Ларса не задовільняли. Йому хотілося справжнього – понюхати запах інших країв, зустріти нових друзів, дізнатися, як виглядає світ за межами савани. Щовечора він благав маму розповісти історії про її мандрівки до великої ріки чи про ті часи, коли Руган був молодим і шукав нове лігво. Ці історії пахкотіли в серці Ларса, як багаття. Йому було не більше року, але він вже мріяв про великі пригоди. Його маленьке серце билося у ритмі доріг. Одного ранку, коли сонце тільки почало фарбувати небо у помаранчеві барви, Ларс вирішив: досить мріяти, час вирушати. Він попрощався з мамою і татом, пообіцявши повернутися сильнішим і мудрішим, і хоча мама трохи плакала, а тато стояв мовчки, він знав, їхній син народився не лише для савани, він народився для світу. Ларс ішов обережно, але з блиском у очах. Його лапки були ще маленькі, а грива м'якенька і скуйовджена, та дух мандрівника вже палахкотів у ньому. Пройшовши кілька пагорбів, він побачив групу жирафів, які мирно снідали з найвищих дерев. Вони були дуже граційні, як танцівниці, неймовірно високі. Ларс, який ніколи не бачив жирафів так близько, спочатку злякався, але потім цікавість перемогла. Він підійшов і чемно сказав: «Доброго ранку, я Ларс, і я подорожую. Можна приєднатися до вас хоча б на трохи?»
Жирафи переглянулись і закивали своїми довгими шиями. Найстарший з них на ім'я Мада сказав: "Левеня, у тебе хоробре серце. Ми йдемо до озера Силі, там багато зелені і птахів. Іди з нами, подивишся, як живуть інші". Дорогою до озера Ларс вчився, як знаходити воду за запахом вітру, як не лякати дрібних птахів, як слухати землю лапами. Мада розповідав історії про подорожі, північні землі, де вечорами не заходить сонце, а також про часи, коли на саванну прилітали мігруючі метелики і небо ставало райдужним. Ларс слухав усе, затамувавши подих. На озері він побачив фламінго, які стояли, немов рожеві хмари. Вперше в житті він зрозумів, що краса буває ніжною, навіть тендітною. Його лапки вже трохи втомилися, але серце співало. Світ був більш цікавим, ніж він уявляв, а найголовніше, він тільки почав свою подорож. Після кількох днів мандрів з жирафами Ларс відчув, що настав час вирушати далі. Він подякував своїм довгоногим друзям і з новими знаннями, спогадами і блиском у очах рушив на схід, де, як казав Мада, лежала велика пустеля, яку звуть Дарма. Пісок там був гарячий, мов вогонь, а небо безжально чисте й синє. Ларс ішов уночі, коли земля трохи остигала. Вдень він ховався під камінням або в рідкісних тінях акацій. На третій день над пустелею здійнявся вітер. Спочатку він був ніжний, як дотик пера, але швидко перетворився на шалену бурю. Пісок залітав в очі, вуха, навіть у лапи. Ларс намагався знайти притулок, та нічого не було навкруги. Він згорнувся клубочком під каменем і чекав. Усередині нього боролися страх і надія. Але він пригадав слова батька: справжній мандрівник не той, хто ніколи не боїться, а той, хто рухається вперед, навіть тоді, коли страшно. Коли буря стихла, він ледве підвівся. Пісок вкрив його з голови до лап. Шерсть стала сірою, але саме тоді, з-поза дюни, він побачив дивне світло. Це була оаза, пальми, вода і спів птахів. В оазі він познайомився з пеньком, пустельною лисицею на ім'я Ремі.
Вона дала йому води і навчила, як пересуватись пустелею безпечно, слухати шурхіт піску, шукати вологу за рослинами, уникати змій. Вони провели кілька днів разом, і Ремі навіть влаштувала для нього гру «Хто перший знайде світанкову квітку серед дюн». Ларс виграв, і це була його перша перемога не над кимось, а над собою. Після пустелі Ларс попрямував на північ, де вдалині піднімалися сиві гори, мовчазні, холодні, горді. Його лапи ще ніколи не ступали по камені, а подих вперше став паристим від холоду. Гори були величезні і мовчазні. Тут не було риків левів чи криків птахів, лише вітер, який говорив сам із собою. Але Ларса не лякала тиша, вона була іншою, чистою, мов музика снігу. На одному з перевалів він зустрів старого гірського козла на ім'я Барі. Той мав довгу бороду, загрубілі копита і очі, що бачили більше, ніж сонце й дощ. Барі подивився на Ларса і мовив: «Малий, гори не про силу, вони про терпіння. Якщо хочеш піднятись, навчись чекати». Так Ларс почав нову науку – не поспішати. Він ішов крок за кроком, не змагаючись, не дратуючись. Увечері вони сиділи біля багаття, яке Барі запалював кременем, і слухали тишу. Барі показував йому, як знаходити безпечні стежки, як визначати погоду за хмарами, як слухати мову каменю. В одній ущелині вони побачили рідкісних снігових леопардів, а вночі сяйво зірок, яке не затьмарювалося ні вогнями, ні пилом. Тут Ларс вперше відчув, що світ не тільки широкий, але й високий, і що подорож – це не лише про кроки, а й про споглядання. Коли він прощався з Барі, старий осел сказав: «Тепер ти знаєш, як ходити не лише по землі, а й по думках». Ларс кивнув. Його погляд став спокійнішим, глибшим. Він був уже не просто левеням, він став мандрівником.
Спускаючись з гір, Ларс опинився в долині, де щодня йшов дощ. Земля там була вкрита мохами, грибами, густими деревами і таємничим туманом. Усе капало, блищало, текло. Це був зовсім інший світ – вологий, шипучий, сокровенний. Ларс ішов обережно, щоб не послизнутися. Він шукав притулку і випадково натрапив на хатинку, побудовану з коріння і гілок. Там жила стара жаба на ім'я Міла. Міла не лякалася Ларса. Вона знала, той, хто приходить з миром, не несе зубів. Вона прийняла його в свою оселю і навчила слухати дощ. "Коли ти чуєш дощ, ти чуєш ритм життя", – казала вона. Вона вчила його розуміти голоси водоспадів, шепіт струмків, плач річок. Ларс спочатку сміявся. Як вода може говорити? Але одного ранку він прокинувся і зрозумів – вода справді розповідає історії про коріння, що тягнеться до глибини, про дерева, що п'ють небо. Міла також показала йому світ грибів і квітів, які розкривалися лише під час грози. Разом вони танцювали під зливою, як діти. У цій долині Ларс навчився бути м'яким, приймати зміни і розуміти, що навіть сльози – це частина життя, бо дощ – це сльози неба, які живлять землю. Прощаючись, Міла подарувала йому амулет з камінчика, що блищав, наче крапля дощу. Щоб пам'ятав, навіть буря може бути благословенням. Ларс поклав його в свою гриву і рушив далі. Після туманної долини Ларс несподівано вийшов до великого галасливого місця, яке місцеві називали містом звірів. Це було дивне поселення, де замість людей жили тварини, слони водили автобуси, мавпи продавали фрукти, пелікани доставляли пошту, а носороги стежили за порядком. Усе було так незвично, що Ларс навіть не одразу зрозумів – це не сон. Його зустріла єнот Карола, яка працювала гідом. Вона показала йому міське життя – звірячі кав'ярні, бібліотеки, школи, парки для стрибків і навіть театр.
Ларс був у захваті. Тут усе було інше. Ритм, запахи, правила. Його вчили, як переходити вулицю, не плутатися в натовпі, як замовити кокосове молоко у кафе. Він потоваришував з маленьким пінгвіном на ім'я Туго, який мріяв стати артистом у цирку. Разом вони ходили по дахах, влаштовували вистави для птахів. Місто навчило Ларса не боятися новизни, бути відкритим, але обережним. Він зрозумів, що мандрівник – це не лише той, хто йде по диких місцях, а той, хто вміє бути серед інших, не гублячи себе. Одного дня Ларс побачив в газетній вітрині статтю «Маленьке левеня, подорожник з'явилося в місті». Його сфотографували, коли він піднімався на пам'ятник добрими пагорбами. Він сміявся, був справжньою зіркою, та щось у серці підказувало: час іти далі. Він попрощався з Ролою, Туго та всіма іншими мешканцями. В подарунок отримав міський компас, щоб завжди знати, куди вертатися, і рушив далі, тепер на південь, бо там було останнє місце, яке йому хотілося побачити. Шлях привів Ларса до дивовижної рівнини, де завжди дув вітер. Вона була безкрайня, немов океан, лише трави і небо. Тут не було лісу, гір, будинків чи озер, тільки вітер, що ніколи не спить. Його шерсть розвівалася, очі сльозилися, а серце тріпотіло, як прапор. Тут він зустрів табун диких зебр, які весь час бігли. Вони не зупинялися ні вдень, ні вночі. Їхня ватажка зебра Зала пояснила: «Ми народ вітру, ми живемо рухом, якщо стоїмо, то зникнемо». Ларс спробував бігти разом з ними. Це було важко. Лапи горіли, дихання рвалося, але в русі було щось звільняюче. Він навчився слухати напрямок вітру, визначати час за силою пориву. Його тіло стало витривалим, серце гнучкішим. Він навчився бути в потоці, не планувати, не боротися, а плисти за вітром. У ці дні він перестав думати про те, куди йде. Він просто був у подорожі. Одного ранку вітер стих. Зала зупинилася. Це рідкісна тиша. Послухай її.
Ларс сів серед трав і вперше почув себе. У тому вітрі, у тому бігові він зрозумів, що подорож не завжди про рух, вона ще й про паузу, спостереження і тишу всередині. Він подякував залі, обійняв нових друзів і вирішив на захід, туди, де за горизонтом тремтів захід сонця, золотий, як очі у його мами. Минуло багато часу з того ранку, коли Ларс вирішив залишити лігво. Його грива стала пишнішою, лапи сильнішими, а очі глибшими. Він знав багато історій, вмів виживати, читати зірки, слухати дощ, танцювати з вітром. Але тепер йому дуже захотілося додому. Дорога назад була довгою, але легшою. Він уже не боявся, не сумнівався, не губився. Він знав, що він йде туди, де на нього чекають. Коли він нарешті дійшов до савани, сонце саме вставало. Баобаби стояли, як старі друзі. Трава ніжно торкалася лап. Він побачив тата, що стояв на скелі, дивився вдалечінь. Маму, яка лежала поруч. Побачивши Ларса, вони не промовили ні слова. Вони просто підійшли, торкнулися його носом, а очі їхні блищали. Його братики й сестрички зібралися навколо, здивовані. Це був не той Ларс, що пішов. Це був мандрівник. Увечері він розповідав їм історії про жирафів, пісочні бурі, гірських козлів, жабу, місто звірів і зебр. Всі слухали, затамувавши подих. І навіть старий лев Руган сказав: «Я мріяв про подорожі, але мій син здійснив їх замість мене». Ларс ліг під зорями, дивлячись на небо, він усміхнувся. Його серце не хотіло спокою, воно хотіло ділитися. Він знав, подорожі триватимуть, бо справжній мандрівник – це не той, хто кудись іде, а той, хто повертається і надихає інших вирушити у власну дорогу. Однієї ночі вже вдома Ларс прокинувся, вийшов з лігва, над саваною сяяло безліч зірок, але одна, нова, яскрава, світила прямо над його улюбленим баобабом. Він сів під деревом і заплющив очі.
Всередині нього жили всі ті місця, де він був: пустеля, гори, дощова долина, вітер степу, міські вогні і всі ті істоти – Мада, Барі, Міла, Туго, Сала. Вони не були просто спогадами, вони стали частиною його серця. Раптом він почув легкий шелест. Це була маленька гієна на ім'я Кіро. Вона боязко підійшла і прошепотіла: "Це правда, що ти бачив, як дощ говорить?" "Так", усміхнувся Ларс і навіть танцював з ним. Відтоді кожної ночі біля Ларса збиралися інші молоді звірі. Вони сідали у півколо, слухали його історії. Ларс не перебільшував, не хвалився, він просто розповідав, чесно, з блиском у очах та любов'ю. І кожного разу нова зірка з'являлася на небі. Кажуть, це душі тих, хто слухає і мріє. Минули роки, Ларс став добрим левом, мудрим і спокійним. Він більше не тікав у далекі мандри, але в його очах і досі світилися світи. Його ім'я передавали з покоління в покоління. Ларс, левеня, що ходив по хмарах і розмовляв з вітром. Діти, слухаючи його історії, починали мріяти про свої мандрівки та свої пригоди. І ось одного ранку Ларс прокинувся і відчув – пора. Він піднявся на свою улюблену скелю, востаннє подивився на савану і прошепотів: "А тепер нова дорога". Кажуть, він зник у першому промені сонця. Кажуть, що вночі його рик чути в горах, його лапи торкають піску пустелі, його сліди у дощі. Але всі знають, Ларс не зник, він просто став частиною вітру. Бо справжня подорож ніколи не закінчується. Вона триває в серцях тих, хто наважується мріяти. Підписуйтесь на канал та покладьте вподобайку, якщо вам сподобалася казочка.